Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з фізики на визначення середньої швидкості руху електронів уздовж мідного провідника. Читаємо умову задачі. Знайти середню швидкість руху електронів уздовж мідного провідника, переріз провідника S дорівнює 0,25 мм квадраті, сила струму, що проходить по провіднику, 10 наноампер, молярна маса міді М велике дорівнює 63,5 грам на моль, густина міді РО дорівнює 8,9 грам на сантиметр кубічний. За умови, що кожен атом міді здатен в цих умовах віддавати один електрон провідності. Така умова задачі. Записуємо скорочений запис задачі. І переводимо одиниці зразу в систему інтернаціональну. Площа перерізу 0,25 мм в квадраті. Мілі приставка означає множник 10 мінус 3 до квадрата 10 мінус 6. Кому переносимо на один знак вправо, і виходить множник 10 мінус 7. 2,5 на 10 мінус 7 метра в квадраті. Площа перерізу мідного провідника. Сила струму 10 наноампер. Нано приставка означає 10 мінус 9 множник, але помножити на 10 буде 10 мінус 8 ампера. Струм досить малий. Перевели в систему інтернаціональну. Молярна маса міді 63,5 грам поділити на моль. Переводимо в систему інтернаціональну. Щоб грами перевести в кілограми, треба помножити на 10 мінус 3. Маємо 63,5 на 10 мінус 3 степені кілограм поділити на моль. І густина 8,9 грам на сантиметр кубічний. В чисельнику грами переводимо в кілограми, появляється множник 10 мінус 3. В знаменнику приставочка санти. Санти означає множник 10 мінус 2. Піднести до кубу буде 10 мінус 6. Отже, в чисельнику 10 мінус 3 степені кілограма, в знаменнику 10 мінус 6 степені метра кубічного. При діленні степенів з однаковими основами основа залишається та сама, показники віднімаються. 10 мінус 3 мінус мінус 6, це мінус 3 плюс 6. Показник буде 3. 10 в третій степені кілограм на метр кубічний. А 8,9 так і переписуємо.
Перевели одиниці в систему інтернаціональну. Знайти середню швидкість руху електронів в мідному провіднику під час протікання струму 10 мінус 8 степені ампер. Для розв'язування задачі розглянемо малюнок. На малюнку зображено мідний провідник. Покажемо напрям струму вправо. Електрони рухаються вліво. В – це швидкість руху одного електрона. Показана на малюнку, вектор швидкості. Ну, вліво, тому що за напрям струму прийнято напрям обернений до напрямку руху електронів, протилежний до напрямку руху електронів. Або напрямок руху позитивно заряджених частинок. Так історично склалося, що прийняли за напрям руху струму провіднику напрям позитивно заряджених частинок. Електрони, відповідно, рухаються в протилежному напрямку, тому що вони негативно заряджені частинки. Густина провідника, молярна маса, концентрація і площа поперечного перерізу показана коричневим на малюнку. За таких умов сила струму провіднику обчислюється за формулою. І дорівнює E, N, V середнє S. І сила струму вимірюється в амперах, і вона у нас задана. Е – модуль заряда електрона, він рівний 1,6 на 10 мінус 19 степені кулона. N – концентрація електронів провідності в провіднику. В – середня швидкість руху електронів. І S – площа поперечного перерізу провідника. Концентрація електронів провідності в провіднику, враховуючи, що ось за умовою задачі, що на кожен атом міді припадає по одному електрону провідності. Відповідно до цього речення, яке сказано нам в умові, можна визначити концентрацію електронів провідності в мідному провіднику. Це концентрація дорівнює N поділити на V, де N – це кількість електронів провідності поділити на об'єм провідника. Але електронів провідності стільки ж, скільки атомів міді в самому провіднику. Тому, перепрошую, скільки молекул міді, але в міді стільки молекул, скільки атомів, тому що мідь – це метал, а всі метали одноатомні. Тому Концентрацію будемо обчислювати за такою от формулою. N дорівнює N велике поділити на N, де N – це кількість молекул міді в провіднику. А кількість молекул міді можна обчислити за формулою з молекулярної фізики відомою. Ось запишемо її також. Число Авогадро помножити на масу мідного провідника і поділити на молярну масу міді. Таким чином ми обчислимо кількість молекул, але ця кількість молекул буде рівна кількості електронів провідності. Отже, коли ми підставимо оцей вираз для кількості електронів провідності в формулу 2, то отримуємо не що інше, як концентрацію електронів провідності в мідному провіднику. Тут N з індексом А – це число Авогадро, яке рівне 6,02 на 10 в 23 степені, одиниця поділити на моль. М – це маса мідного провідника, М велике – це молярна маса міді. Підставляємо оцю величину сюди в чисельник. Ось підставили. Далі записуємо праву сторону в такому вигляді. N Авогадро поділити на молярну масу, помножити маса поділити на об'єм. Ми спеціально так записали, щоб виділити множник маса поділити на об'єм. Це не що інше, як густина міді. Замінюємо цей дріб густиною міді ро. Отримали формулу для концентрації електронів провідності в мідному провіднику. І тепер з цією формулою йдемо в першу формулу. От сюди замість концентрації записуємо знайдений нами вираз. От. І дорівнює Е, ось цей вираз ми записали. Я її виділю чорним кольором, ось він. Це не що інше, як концентрація. Ми записали замість концентрації оцей вираз, знайдений нами. Помножити на середню швидкість руху електронів провідності в мідному провіднику і на площу поперечного перерізу. З цієї формули за властивістю пропорцій знаходимо середню швидкість руху електронів в мідному провіднику. В дорівнює от І і М буде в чисельнику, молярна маса і сила струму. А в знаменнику все решта, крім швидкості.
Це заряд електрона на густину міді, на площу поперечного перерізу провідника і на число Авогадро. Отримали кінцеву формулу для розв'язування нашої задачі. Позначимо, поставимо її, виділимо її зеленим кольором. Не хоче. Добре. Тепер в цій формулі треба перевірити розмірності. Для того, щоб переконатися, що в нас не допущена помилка в виведенні цієї формули. М – молярна маса, в кілограмах поділити на моль, І – сила струму в амперах, Е – заряд електрона в кулонах, Ро – густина міді, кілограм на метр кубічний, С – площа поперечного перерізу в метрах квадратних, Н Авогадро, число Авогадро одиниця на моль. Дивимось далі. Кілограм і кілограм скорочується, одиниця на моль і одиниця на моль скорочується. Тут метр квадратний і метр кубічний скорочується, в знаменника лишається метр, він перескакує в чисельник. Знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник за властивістю пропорції. Отримуємо. В чисельнику лишається метр на ампер, а в знаменнику лише оцей кулон. Кулон. Розписуємо ампер, це кулон на секунда. Кулон поділити на секунду. Кулон і кулон скорочується, залишається метр поділити на секунду. Це і є одиниця вимірювання швидкості. Тому по розмірностях формула правильна. Підставляємо значення, числові значення фізичних величин і проводимо розрахунки. Отримуємо швидкість руху електронів провідності 3 на 10 мінус 12 степені метра на секунду. 10 мінус 12 степені – це множник, можна записати як піко. Отже, маємо 3 пікометрів на секунду. Середня швидкість руху електронів надзвичайно мала. Записуємо відповідь. Середня швидкість руху електронів дорівнює 3 пікометрів на секунду. Задача розв'язана. На цьому все. Будьте здорові, до наступної зустрічі.